Розлад харчової поведінки дитини – це передусім проблема психологічна. Часто він виникає внаслідок травматичного досвіду. Дитина могла захлиснутись або подавитись їжею. Після цього може виникнути страх пережити такий досвід знову.
Найкраще це, звичайно, коли батьки приймають цю ситуацію, що дуже складно батькам, тому що ну, ти спостерігаєш, що твоя дитина не їсть, і це дуже страшно кожній мамі, тому тут про прийняття.
Причина не завжди у страхові. Розлади можуть виникнути внаслідок харчових звичок у сім'ї.
Може бути так, що мама на дієтах постійно сидить, або мама вегетаріанка, чи батько вегетаріанець. Дитина це спостерігає і вона копіює, часто це є копінгом поведінки батьків. Тому тут про дослідження, да? Тобто, коли звертаються до спеціаліста, ми досліджуємо, що відбувається вдома.
Якщо батьки виявили у свого чада розлади харчової поведінки, найгірше вирішення – змушувати дитину їсти, каже спеціалістка. Це викликає ще більше небажання їсти та супротив. Такими діями батьки роблять психологічну травму дитині. Тож, аби не спричиняти ще більшої шкоди, фахівчиня радить попередити усіх членів родини.
Що вони дуже хвилюються, переживають, і цим вони якби ще більше напружують ситуацію. Тобто ми говоримо про те, що прийняття, спостереження і е, такий, напевне, що легке ставлення до того, що з дитиною відбувається.
Розлад не вирішується з плином часу, тож якщо проблема є, потрібно звернутися до лікаря. Аби робота була ефективніша, батьки та спеціаліст мають працювати у тандемі. Олександра Толстюк, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».